Пане Михайле, можете, будь ласка, пояснити, як вдалося фактично 20-річному, 24-річному студенту, екс-студенту, китайцю, взагалі вийти навіть на працівника, який там дотичний до значить, розробки або ж, можливо, до виробництва безпосередньо Нептунів? Ну, навряд чи інформація про те, де є такі працівники, як з ними сконтактувати, є в мережі. Як так сталося і чому Китай все ж таки хоче заволодіти ось такою надсекретною інформацією? Прошу, будь ласка.
Ну, кількість людей, які дотичні до ракетних тематик, вона обмежена, і ці люди, вони, в принципі, не так уже й утаємничені, тому що були якісь наукові роботи, були певні відкрита інформація, особливо до війни, і згідно цієї інформації можна вийти там на певне ядро людей, які займалися цією розробкою, цими розробками. Тим паче, що Україна – це одна з провідних країн світу, яка мала такі технології. Навіть свій час Росія отримала ці технології саме з України, коли вивезла з Харківського авіаційного заводу ракетний цех. Це було 92-го року. І зараз саме цей цех робить російські крилаті ракети. Тому те, що вони знайшли якихось людей, це не є проблема. Для цього є інша агентура, яка вивчає, є соцмережі, є відкриті інформації. Тобто при ретельній роботі можна вийти там на директора заводу, можна вийти на ключових співробітників, потім і вже шукати, як з ними встановити контакт. Це ретельна робота, знову ж таки, для цього має працювати не одна людина, а кілька. Однак недооцінювати ролі одинокого агента, ну, практично, знаєте, не можна. Тому що один агент, якщо він займає ключову посаду, якщо він добре навчений, він може зробити дуже багато. Нещодавний приклад. Ну, в Ірані діяла агентка Мосаду, яка виявила всі місця проживання керівників КСІР, по яким потім прилетіли ракети. Це зробила одна дівчина, яка начебто приїхала там з Франції і прийняла іслам начебто і так далі. Тобто все це робиться одним агентом. Він міг війти в мережу цих дослідників, як, наприклад, студент, який гарно вчиться, який, ну, багато чого знає, чи людина, яка цікавиться, чи може постачати якісь запчастини. І таким чином він міг увійти в мережу людей, які дотичні до ракетних програм. А далі вже по всій мережі він міг знайти людей, які відповідальні за конструювання тих чи інших вузлів.
Так. Пане Михайло,
Чи міг...
можете, будь ласка, пояснити, а для чого такі технології, точніше, ось ця технічна документація Китаю?
Да, я прошу.
Знову ж таки, я перед нашим включенням розповідав, що є різні припущення, мовляв, або скопіювати, зробити власний аналог, або просто зрозуміти принцип роботи і зробити протидію, розуміючи це, або передати Російській Федерації, щоб та змогла, наприклад, зробити протидію українським «Нептунам». Чи, можливо, серед цього переліку щось ви виокремите або ж додасте? Для чого?
Я в своїй короткій промові зазначив, що Росія має технології, які дозволяють виробляти ракети такого типу.
Так.
І Росія їх виробляє, вона їх застосовує. Тому питання, скоріш за все, стосується самого Китаю, тому що Китай – це країна, у якої є дуже велика територія, яка на сьогоднішній день називається у них політкоректно втрачені території. Що це за втрачені території? Це території, які були Китаєм, які в слушний момент Російська імперія в той час окупувала. Це було 1858 року, це було в 19 столітті. І по цей день ці території Китай вважає своїми втраченими територіями. Приблизно там, з 23-го року вони навіть на мапах малюють ці території як території, які належали Китаю. На мою думку, Китай не забув про це. Китай нагадує своїм людям про це, і Китай готується, тому що та величезна китайська народна армія, яка йде, вона мало придатна для того, щоб атакувати Тайвань. А от для того, щоб прийти на братську допомогу Росії і зайняти ці території, повернути їх Китаю, вони абсолютно, китайська народна армія для цього придатна. Таким чином, якщо дивитись на комплекс цих речей, то, можливо, я зроблю наступне припущення, що їм потрібна зброя наступального характеру. Це перше. Друге, вони хочуть убезпечити себе від такої зброї, яка є в Росії, тому що Нептун і російські крилаті ракети, вони, по суті, робились однією школою. А це була українська школа, але розвиток і ідеологія створення таких систем, певно, що вона досить схожа.
Можливо, вони хочуть повторити такі ракети. Втім, у них є безпілотники і всі комплектуючі тих же шахедів вони отримують, технології вони отримують з Росії. Чи є у них свої ракети крилаті, я не можу сказати, але єдине, що мені відомо, що були ще затримані шпигуни китайські. В свій час, це було, напевно, років 20, може більше тому, на Мотор Січ, коли Китай започатковував свою програму копій спочатку російських ліцензійних Су-27, а потім вже й власні винищувачі і штурмовики. Їм потрібні були двигуни.
Угу.
І для того, щоб отримати двигуни, вони, ну, саме в процесі кооперації з Мотор Січчю по якійсь тематиці, там діяв шпигун китайський, був затриманий. Це можна знайти в інтернеті, ця інформація відкрита. Тому от, інтерес до таких технологій, він у Китаї, ну, природній, це нормально, нічого тут такого вау нема, тому що країна шукає технології, вони збирають ці технології. От, ну, а нам треба думати, що ми можемо передавати, що ні, в деяких речах, випадках. А те, що технології збирає, ну, для того в Китаї є відповідні служби, відповідні розвідки. І не треба забувати, що кожен громадянин Китаю, згідно Конституції Китаю, є військовослужбовцем Китайської народної армії. Тобто, просто так, коли ми розмовляємо, то, звісно, ми можемо і торгувати з Китаєм, ми маємо торгувати з Китаєм, ми маємо поважати Китай, але маємо поважати і себе і розуміти, що китайська розвідка теж діє, особливо комерційна розвідка.
Угу. Так. Пане Михайле.
Тобто це не щось штучне, да, те середовище, в якому ми живемо. Да, тобто от тут ми можемо торгувати, а тут ми маємо берегти своє, не віддавати те, що належить нам за копійки.
Так.
Так, прошу.
Окрім Китаю, пане Михайле, які ще країни потенційно зацікавлені в наших технологіях, ну, як мінімум, для розуміння, ну, ми знову ж таки, з нашими партнерами є обмін і інформацією, і, можливо, технологіями. Не всіма, так? Європа абсолютно зацікавлена в наших і безпілотниках, і, можливо, навіть ракетних програмах. Але якщо ми говоримо про потенційні загрози, хто, окрім Китаю, може ще, ну, стежити, шпигувати за нашими військовими розробками?
Скажіть, будь ласка, в якій країні нема розвідки?
Ні, та в всіх країнах, напевно, ще й розвідка. Ну, можливо, там в якихось острівних.
Так от, значить, всі країни можуть бути зацікавлені.
І все одно, напевно, що є. Так, тому потенційно всі, так?
Так, отже, всі країни можуть бути зацікавлені. Да, всі будуть зацікавлені. І навіть наші партнери, вони теж зацікавлені в тому, щоб отримати той досвід, який отримують наші хлопці напередку.
Угу. Так.
Це правда. В тому числі Німеччина, в тому числі Сполучені Штати Америки. В плані технічної розвідки, в плані застосування. Тобто всі зацікавлені в цьому, але є партнери, яким ми даємо, а є партнери, яким ми не даємо. Це очевидні речі.
Так. Тобто Служба безпеки України, як то кажуть, постійно насторожі, розуміючи, що виклики можуть бути від усіх, можливо, навіть і від партнерів, хто зна, так? Кажуть, що постійних союзників немає, так, є тимчасові партнери. Дякую, пане Михайле, за вашу аналітику, за ваш погляд на цю ситуацію. Михайло Притула був щойно на зв'язку, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки. Ще раз дякую, на все добре.